Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Зміни в вашому житті". Зразу вийшов. Вилітає король чаш із змінами. Мужчина любвеобільний, добрий, який йде до вас з кубком любові, кубком кохання. І він принесе в ваше життя зміни. Які зміни у вас на порозі? І не тільки на порозі, взагалі, які зміни у вас у житті? Так, вихід з маніпуляцій, хитростей, вихід з кризису, з бідності, хворіб. Ви з цього виходите. Зміни в вашому житті. У ваше життя входить прихід фінансів, благополуччя, процвітання, успіху, просування по кар'єрі. А до когось проявиться король пентаклів, другий такий мужчина. Так, який захоче з вами вияснення стосунків. Зміни в вашому житті. Зараз у вас є якісь душевні переживання. Можливо, закриті дороги, труднощі по роботі у вас зараз, можливо, є. А до когось проявиться ще третій мужчина, король мечів з минулого, який також захоче з вами вияснення стосунків.
Які взагалі зміни у вашому житті? Вас чекає зустріч, вас чекає свято, святкування, гарне проведення часу зі своїми знайомими, друзями, близькими. Можливо, кого запросять на якусь забаву, на день народження. Ще один король жезлів, четвертий король. Тобто, коли у вас є багато мужчин, які слідкують за вами, які вами тішаться, хтось хоче з вами спілкуватися, а ви від них тримаєтеся на відстані. Зміни в вашому житті. Так, ви є творець своєї долі, і тільки ви, від вас буде залежати, ви будете вибирати, з ким ви залишитеся у житті, з яким королем. Все, що ви поставите собі за мету, ви все досягнете. Тому що ви знаєте, що ви хочете. Так. І це вам принесе успіх, благополуччя, процвітання, стабільність у житті. Ви будете задоволені життям і своїм вибором. Яка підказка для вас карт Таро? Підказка карт Таро. Буде зростати ваша сила, інтуїція. Ви знайдете вихід з всякої ситуації трудної. Ви є магніт для інших людей. Ви є прикладом для інших людей. Вами захоплюються і будуть далі захоплюватися.
Яка підказка карт? Не опускати рук. Можливо, комусь треба зайнятися новим ділом. І від того ви будете також мати успіх і зростання фінансів. Це буде все поступово. Які ще підказки карт? Ідіть вперед, вдосконалюйте свою творчість, діяльність. І всі мрії, всі задуми, всі бажання ваші здійсняться. Тільки не пускайте руки. Займіться собою, полюбіть себе і не звертайте увагу на тих, хто захоче вас збивати з вашого шляху. Вам треба йти все вперед. І вищі сили вам будуть тому допомагати. Отакий теророзклад. Приймайте його. Не забувайте за енергообмін.